Щоб не дати людині далі просунутися. Як ваша думка?
Ви розумієте, «Батьківщина» завжди за те, щоб покарати винних, якщо, звісно, відбуваються певні, скажімо, корупції, зловживання, розкрадання бюджетних коштів і тому подібне. Але ми завжди проти того, щоб ці всі процеси відбулися не у рамках чинного законодавства. От. І ми бачимо, що вибіркове правосуддя завжди закінчувалося погано для тих, хто починав цей процес. От.
Його ж застосували проти
І вони навпаки можуть дати можливість відповідним партіям ще більше набирати обертів і рейтинг перед суспільством. Тому що люди реально розуміють, що влада для них нічого не робить, сама займається цими порушенням і корупцією, не карає, не притягує до відповідальності тих, які в минулому мали відношення до цих розкрадань бюджетних коштів. Ми знаємо, за кого йде мова. От, вони роз'їжджаються по всій Україні, ці люди, а беруться незрозуміло за кого і що, який вони результат хочуть досягнути, це незрозуміло ні для кого. Хочуть лякати всіх нас, ну вже ми бачимо, як лякали, яким, ну, чим це завершилось. Якщо влада не робить висновки з минулого, то це їхня проблема. Люди також дадуть рано чи пізно свою оцінку на рахунок цього.
Все-таки повертаючись до області, якщо брати за десятибальною шкалою, як ви можете оцінити успіх «Батьківщини» на цих виборах? Яку ви оцінку поставите по десятибальній шкалі? Це перше питання. І друге питання все-таки по ефективності роботи нової обласної ради. Ви вже як депутат, який має досвід, який працював попередні скликання, як ви вважаєте, ефективність буде кращою чи гіршою в зв'язку з тим, що прийшло дуже багато партій дрібних і потрібно кожен раз, напевно, буде домовлятися по принципових рішеннях?
Ну, я сказав, що «Батьківщина» працювала в минулому скликанні найменшу фракцію, одна із найменших фракцій, а показала високий результат. Якщо ви подивитеся на наших депутатських звернень, рішень, які були подані на відповідних інстанціях від «Батьківщини», вони найбільші сьогодні. Також хочу вам сказати, що ми, як депутати обласної ради, використали свої фонди депутатські щодо допомоги людям, які потребують, у 300 разів більше, ніж інші. Мається на увазі, що ми навіть забирали їхні фонди, інших депутатів, які не використовували ці фонди.
Це дозволяється?
Ми зверталися, звісно, добре, якщо депутат не використовує, йому байдуже там, доля бідних людей або тих, що потребує допомогу.
А таких багато?
І ми дивимося, що він не використовує свій фонд, ми звертаємося до нього: віддайте нам батьківщині, тому що до батьківщини звертаються люди. І ми таким чином використовуємо його фонд. От, для тих людей, які дійсно потребують допомоги. Якщо оцінювати наш ну, результат перемоги, то я рахую, що це ну, результат непоганий. І,
Ну, по 10-бальній шкалі.
ну, 9 з плюсом.
Ого.
<laughs> Молодець.
Ого. А який фонд у вас був на депутата цього скликання? Того скликання не було.
Як не було, Петро Дмитрович? Ну ви ж журналіст, мали би слідкувати за це. Ви подивіться, скільки по 3 тисячі з кожного депутата гривень.
Скільки фонд був нам на
На кожний ми як?
минулого року не було. Ми відмовилися були від фонду минулого року. Тобто минулого скликання.
Ну,
Сесія відмовилася від фонду, депутатського фонду минулого скликання. А цього скликання було 5 тисяч.
я по 3 тисячі, кожен депутат мав право на своє рішення виділити зі свого фонду відповідну суму для тих, які потребували підтримку і допомогу. Ми використали свій ліміт у 300 разів більше, чим був виділений для нас. Дякую вам. По чуть-чуть, хлоп.
Дякую.